Якісь. Е, Мамина робота. Вовина мама працює в буфеті. Вові з роботи приносить котлети. Вітчина мама працює в таксі. В них на таксі всюди їздять усі. Васина мама торти випікає. Вася щодня ті торти наминає. Ні, я не заздрю, бо мама в торбинці теж мені носить цікаві гостинці. Мама працює в прогнозі погоди. Мама приносить з роботи пригоди. В неї у сумці вітри і морози, хмари, тумани, сніги або грози. Щойно ми всі уночі засинаєм, все те із сумки й у дім виринає. Наш коридор застилають тумани, грози гримлять, мов сердиті вулкани. Серед вітальні вгніздилася хмара, сіра, кудлата, неначе примара. То якось був навіть смерч прокотився, кіт на підлозі, як дзига, крутився. То в нас дощі лупотять по паркету, то ожеледиця під туалетом. В спальні морози щипають за ноги, в ванні висока відносна вологість. Я вже мовчу про обидва балкони, там атмосферні фронти і циклони. Тільки негоди у нас не буває. Мама сама нам, як сонечко, сяє.